За численними проханнями відео по розборці отакої от штучки Tudors HTT 305. Неповне розбирання, виключно для чищення. Скручуємо імітацію ствола. Не забуваємо, що різьба у нас тут ліва, як і у більшості турків. І доволі довга. Крутити доводиться довго. Знімаємо цівочку і дивимося обережно, бо у нас тут є притискна шайба і антабочка. Далі відкручуємо контргаєчку, яка тримає у нас газовий приймач. У нас знову ж таки права різьба. Ой, права, ліва, вибачте. Тепер сам приймач. От він уже на правій різьбі. Лівий. Знімаємо поршень. Далі трошки відводимо затвор назад і опускаємо рампу подавача. Після цього можна дістати ручку зведення. Спеціальним ключиком з комплекту, бо дуже в багатьох моделях він в комплекті банально не йде. Відкручуємо гайку ствола. Можна трошки відтягти пружину, щоб це було набагато скоріше і легше. І просто цю конструкцію виймаємо з апера. Далі тримаємо за ствол, відтягуємо до упора і знімаємо затвор. Так, в принципі, цієї розборки для чищення достатньо. Якщо вже сталося так, що потрапив у нас бруд, багно, що завгодно, ударно-спусковий механізм, для того, щоб до нього дібратись, нам треба від'єднати апер від ловера. Але, як варться, він у нас тут так не від'єднується. По-перше, нам треба зняти приклад з труби. В трубі в самому кінці нам знадобиться дуже довга викрутка з шестикутником. Викручуємо гвинт і просто зсувом вперед подаємо апер і від'єднуємо його від ловера. Але ж знову ж таки, бажано це робити виключно за необхідності, дуже великої.